Залежно від обставин, українським законодавством передбачено два способи розірвання шлюбу. Так, останнім часом до мене досить часто звертаються громадяни із запитом щодо розірвання шлюбу, поділу майна та встановлення місця проживання дитини. В принципі, останні два роки зумовили ту тенденцію в Україні, що, наприклад, дружина знаходиться за кордоном вже більше року і, в принципі, згодом приймає рішення про розірвання шлюбу. Є, в принципі, і випадки, коли дружина, користуючись становищем ще дружини, переоформлює все майно чоловіка, яке було сумісно нажито разом з сім'єю на себе. В такому випадку тут буде вже кримінальна справа, буде стаття сто дев'яносто. У нас останнім часом, в принципі, і була саме така справа. Ми розбиралися, закінчилося все добре, всі залишилися щасливими і з тим майном, з яким, в принципі, хотіли лишитися. Якщо у подружжя немає спільних дітей і вони обидва згодні на розлучення, то воно проводиться відповідно через центральні районні адміністрації надання адміністративних послуг. Якщо у подружжя є діти або один з них не згоден розривати шлюб, розлучення відповідно відбувається через суд. Найлегше в Україні розлучитися тим подружжям, які прийняли спільне рішення та не мають спільних неповнолітніх дітей, і дружина відповідно не вагітна, і у них немає спору в першу чергу про поділ їх майна. Для оформлення розлучення подружжю необхідно звернутися до центрів надання адміністративних послуг за місцем реєстрації, тобто за місцем прописки чоловіка або дружини, відповідно із паспортом, і подати спільну заяву про реєстрацію розірвання шлюбу. Тут хочу зупинитися відносно осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. Це Донецька область, Харківська область, які переїхали до Києва, які переїхали до Львова, то в такому випадку, в принципі, враховуючи місце їх реєстрації внутрішньо переміщеними особами, наприклад, це може бути Львів і може бути Київ, то там вже, якщо подружжя обрала якесь місце для розлучення, то вони відповідно йдуть за територіальністю, де вони знаходяться, і звертаються до Центру надання адміністративних послуг із заявою про розірвання шлюбу. Після цього їм, в принципі, ще буде надано місяць на те, щоб вони обдумали свої рішення, можливо, вони помиряться, і лише через місяць вже шлюб буде розірваним. Щодо заяви. Ця заява складається із двох частин. Кожен із подружжя заповнює відповідно свою частину. Якщо хтось із подружжя, як я вже зазначила, є внутрішньо переміщеною особою, то така особа має можливість звернутися саме до того центру надання адміністративних послуг за місцем фактичного проживання, як я вже це сказала. Статус внутрішньо переміщеної особи підтверджується відповідною довідкою переселенця. Згідно із законодавством, між подачею заяви про розлучення і розірванням шлюбу повинен пройти місяць, як я це говорила, це відповідно місяць на те, щоб, можливо, громадяни могли помиритися. Протягом цього місяця подружжя має від... може відкликати свою заяву. Якщо з подружжя протягом місяця ніхто не передумав, вони повинні з'явитися до Центру надання адміністративних послуг у призначений відповідно реєстратором час і отримати вже свідоцтво про розірвання шлюбу. За заявою зацікавленої особи громадянина суд може визнати фіктивним розірвання шлюбу, яке здійснено Центром надання адміністративних послуг, якщо було встановлено, що дружина та чоловік продовжували жити однією сім'єю і не припиняли шлюбні відносини. Як ми розуміємо, досить часто це відбувається з метою, наприклад, якщо чоловіком або дружиною отримані незаконні доходи, і відповідно, якщо, наприклад, НАЗК проводить розслідування і перевіряє відповідні декларації, то для того, щоб переписати відповідні свої статки на дружину або чоловіка, з якими потім можна просто розлучитися, згодом проживати однією сім'єю, то використовується так званий фіктивне розірвання шлюбу. Якщо один із подружжя визнаний безвісно відсутнім або недієздатним, в центрі надання адміністративних послуг для розірвання шлюбу може звернутися один із подружжя. Якщо один із подружжя через поважну причину, наприклад, закордонне відрядження, важка хвороба, інші причини, не може з'явитися до Центру надання адміністративних послуг для подачі заяви на розлучення, він повинен самостійно заповнити свою частину заяви і передати її другому з подружжя. Справжність підпису на цій заяві засвідчується відповідно нотаріусом. У Центрі надання адміністративних послуг інший член подружжя заповнює свою частину заяви і передає обидві частини співробітникам Центру надання адміністративних послуг. Працівники Центру надання адміністративних послуг повідомляють дату, час, коли обоє повинні з'явитися для відповідно вже розірвання шлюбу. Якщо чоловік або дружина заздалегідь знає, що не зможе з'явитися для розірвання шлюбу, про це відповідно необхідно повідомити в самій заяві про розлучення або направити додаткову заяву про відкладення. Необхідно також вказати саме факт формулювання «я згоден на реєстрацію розірвання шлюбу під час моєї відсутності». Це ключове, і це засвідчується нотаріусом. Якщо обоє з подружжя не можуть з'явитися в центр надання адміністративних послуг для розірвання шлюбу в призначений час, їм потрібно подати до Центру надання адміністративних послуг заяву з проханням перенести на інший день реєстрацію розірвання шлюбу. Згідно із законом, шлюб повинен бути розірваний не пізніше, ніж через Рік після подачі заяви в Центр надання адміністративних послуг. Враховуйте ще один момент. Якщо переносити дату розлучення, тобто є рік, як я про це вже зазначила. Момент, коли в родині є неповнолітні діти, розлучення відбувається через суд. Так само і з подачею заяви до суду про розлучення можна подати заяву про поділ майна. Подружжя готують і подають до суду такі документи, як копії паспортів подружжя, копію свідоцтва про шлюб, копію свідоцтва про народження дітей і спільну заяву про розірвання шлюбу. Також хочу зазначити, що заздалегідь подружжя може визначити у договорі нотаріально посвідченому, з ким буде проживати дитина. Копію договору про виховання і забезпечення дитини після розірвання шлюбу батьків. Цей договір укладається між подружжям, без нього суд відповідно прийняти заяву про розлучення не може. Так держава зобов'язує подружжя прийняти рішення з приводу подальшої долі дітей. У договорі, наприклад, вказується, з ким буде проживати дитина, яку участь у її вихованні буде брати інший з батьків, хто не проживає з дитиною, живе окремо. Як другий із подружжя, відповідно, фінансово буде приймати участь в забезпеченні дитини. Також в цьому договорі можна прописати аліменти. Це істотно зручніше і вигідніше, ніж укласти окрему угоду про розмір аліментів на дитину, що передбачено також Сімейним кодексом України. Якщо прописати положення про аліменти в договорі про виховання і забезпечення дитини після розірвання шлюбу батьків, то зобов'язання по їх сплаті виникають з моменту укладення відповідного договору. Тобто вам вже не потрібно буде звертатися в суд для визначення розміру аліментів. Для стягнення аліментів у разі їх несплати буде достатньо виконавчого підпису нотаріуса. Це в разі, якщо ви не уклали відповідний договір і вже звертаєтеся до суду з метою стягнути аліменти з іншого з подружжя. Якщо один із подружжя проти розлучення, інший може ініціювати розлучення також через суд. При будь-яких обставинах майнові та інші спори, які виникають під час шлюбу, можуть бути передані на розгляд судів. І після, ключове, після розірвання шлюбу з дотриманням строків відповідно позовної давності. В даному випадку позовна давність буде становити три роки. Кожна річ, яка набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Тож у випадку розлучення майно може бути поділене у судовому порядку. Згідно зі статтею шістдесятою Сімейного кодексу України, майно набуте подружжям за час шлюбу належить дружині та чоловіку на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба або якась інша причина самостійного доходу. Відповідно другого речення пункту двадцять третього постанови Пленуму Верховного Суду України про практику застосування судами законодавства при розгляді справ про право на шлюб, розірвання шлюбу, визнання його недійсним та відповідно поділ спільного майна подружжя. Дана постанова діє ще з дві тисячі сьомого року. Спільною сумісною власністю подружжя, яка підлягає поділу, відповідно вважається речі і майно, за винятком тих, які згідно із законом не можуть відповідно їм належати, виключені із цивільного оборота, незалежно від того, на ім'я кого з подружжя вони були придбані чи внесені грошовими коштами, якщо інше відповідно не встановлене шлюбним договором чи законом. Тобто, простою мовою хочу пояснити, що якщо чоловік і дружина жили разом, хтось із них працював, хтось не працював, наприклад, квартира була придбана на ім'я дружини. Згодом подружжя прийняло рішення про розлучення, дана квартира буде ділитися порівну. Це стосується так само і рахунків банків, в банках, це стосується і автомобілів. Ну, єдине, крім речей індивідуального призначення, що, що ми маємо на увазі під речами індивідуального призначення. Наприклад, якщо чоловік подарував жінці каблучку із діамантами, то це буде відповідна річчю індивідуального призначення, оскільки її може використовувати лише дружина. Поділ спільного майна подружжя, як правило, проводиться в зв'язку з розірванням шлюбу, як всі ми це розуміємо. Але статтею шістдесят дев'ятою Сімейного кодексу України передбачено, що дружина та чоловік мають право на поділ майна, що належить їм на праві спільної сумісної власності, незалежно від розірвання шлюбу. Так, можна укласти договір, знаходячись в шлюбі, нотаріальний договір про розподіл майна. При цьому, якщо фактично подружжя не проживає разом довгий час, позов про поділ майна може мати практичне значення тільки відносно майна, набутого ними раніше в шлюбі. Це також в суді потрібно буде ще доказувати і також доказувати період, який ви не проживаєте разом. Слід тут підкреслити, що поділ майна без розірвання шлюбу припиняє спільну сумісну власність лише відносно набутого в минулому майна, тобто в сімейному житті, але не виключає спільність майна, яке набуте в подальшому, оскільки шлюб зберігається. Поділ майна подружжя може бути проведений в добровільному порядку, як я це вже зазначала, шляхом укладення нотаріально посвідченої угоди, а також примусово шляхом звернення до суду із відповідним позовом. При зверненні до суду з відповідним позовом документи, які відразу хочу вам зазначити, Необхідно буде вам підготувати. Це в першу чергу документи на майно, яке ви плануєте згодом поділити. Якщо це буде квартира, будинок, якщо це буде якийсь транспортний засіб, вам потрібно буде завчасно звернутися до спеціаліста з оцінки даного майна, оскільки до суду вам потрібно буде подати відповідну оцінку даного майна, бо буде вказуватися ціна позову. Але все ж таки я вам раджу, зберігайте сімейні відносини. У разі, якщо у вас вже виникли питання з розлучення, поділу майна і визначення місця проживання дитини, пишіть нам, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на якому є більш детальна інформація. Все буде Україна!